Как раз вид открывается, вот все поле фактически пройдено, и вот этот край, это ж надо так сложилось, что именно этот край не выгорел. Вот тут мы переезжали техникой, я помню, тут нашли этот. Ми зробили тоді ще трактор дистанційного керування, і коли не було щільного замінування, то техніка їхала, і ми розмінували там майже, ну думаємо, що розмінували, майже 800 гектарів. Але все одно потрібно, щоб його дослідили оператори протимінної діяльності, щоб нам дали документи, що ми можемо працювати. І ми пішли, ставили таблички, де воно знаходиться, ми знайшли ці лінії ОЗМ-72, міни були там по 30 штук, по 40 штук. І ставив таблички, але поля вигоріли, і вже не дуже було видно колишки. Начебто я все і розумів, що зі мною того не станеться, що все буде добре, так впевнено йшов. Але зачепив, підірвалося, і це все секунди, і ти розумієш, ну це все.
Був такий стандартний робочий день, об'їзд по полям, тут працювали ДСНС. Він мене готував, казав, що таке міна ОЗМ-72, що може статися, так і так і так. Я розумів, що це шансів дуже-дуже-дуже мало. Тобто я розумів, що це за міна, куди він підірвався і що трапилось, тому сразу там вискакую з поля, побросав там ці таблички, вискакую з поля, сразу там ДСНС.
48 буде. Буде ось. Треба фізично займатися, треба, як то кажуть, час від часу робити і фізичні вправи, ну і інші там процедури, тоді може щось буде. Трішки підніми. Дякую. Да, так, дякую. Приємно. Да, вообще класно. Стосовно уламків, то, що мені попало позвонок, там, виходить, дружині <laughs> на згадку віддали, а ті, що в руках, там отакі от, то вони лишилися в руках, в ногах, біля кісток. Тобто, зі слів лікарів, немає його смисла витягувати, бо будуть ще більше рани. Так.
Так, гліфосат. Гліфосат. 2000 літрів. Ще весна, ми закриваємо вологу, ну і готуємось до посівної кампанії. Є небагато озимої пшениці, тобто будемо зараз вносити гербіцид і працювати далі.